На днях у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відзначили храмове свято.
З цієї нагоди священники з різних парафій зібралися на божественну літургію.
Нагадаємо, що у березні цьогоріч храм потерпів від пожежі і всі кошти зараз спрямовують на його відновлення.
Докладніше у сюжеті.
З нагоди престольного празника у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відбулась святкова служба Божа, на яку чисельно завітали миряни, духовенство з нашої громади, гості, аби спільно помолитись за мирне майбутнє України, за здоров'я захисників, за всіх немічних. На празничному святі на честь первомучениці Теклі було багато священиків. Очолив божественну літургію отець Андрій Семенюк із храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста. Незважаючи на ремонтні роботи, які досі тривають у зв'язку з пожежею, яка трапилась весною, парафіяни продовжують фінансами допомагати храму, спільно молитися. З духовними роздумами до парафіян звернувся настоятель отець Іван Вихор та щиро подякував усім священникам за служіння та фінансову підтримку для храму, що на Старих Бродах.
Адже внаслідок пожежі, напевно, ми дещо більше зуміли у собі оцінити вартість Божого храму. Наскільки він є важливий для нас і як сумно, коли ми не могли бути тут разом зібрані. Дякуючи всім вам, дякуючи всім жертводавцям, всім працівникам, ми маємо нагоду сьогодні звершити цю першу службу Божу після пожежі. Боже Слово у Святому Євангелії навчає, що саме Божественна літургія є тим царським бенкетом, є Царством Божим. Бо коли розпочинається служба Божа, то священник оголошує благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. І ми сьогодні розуміємо, що цей бенкет є призначений для всіх нас.
Священик з духовним словом з нагоди свята звернувся до парафіян.
І тому ми постійно повинні дбати, щоб ця весільна одіж, яку дійсно ми отримали в момент хрещення, була завжди приготована до цієї, до участі, нашої участі у весільному бенкеті. Тому що ми не знаємо, коли Господар кликне нас до того вічного бенкету. І тому ми повинні завжди прибігати до того моменту любові Бога, до сповіді і очищати цю одіж, щоб вона завжди була в належному стані. Бо те, що ми її будемо мати будь-якою, це буде означати, що ми її не маємо. Це буде означати, що ми злегковажили Божою любов'ю. В мене є своя любов, мені її достатньо. Цього не буде достатньо для того, щоб стати учасником Божої радості у весільному бенкеті. Сьогодні ми також прославляємо і згадуємо покровительницю вашої, вашої церкви, вашої, вашої парафії, вашого храму, святу рівноапостольну, первомученицю Теклю. І ми бачимо, в який спосіб вона відгукнулася на це запрошення на весільний бенкет. Вона, вона, яка могла мати безбідне життя до самої старості, вона відмовилася від цього, бо полюбила більше, полюбила Христа, полюбила Бога. Та, яка отримала цю науку з уст самих апостолів, апостола Павла, прийняла цю науку близько до серця. Вирішила, що її женихом в цьому земному житті стане Ісус Христос, тому відмовилася від цього земного шлюбу. І що за це отримала? Переслідування від рідної мати. Але це її не зламало, не злякало. Вона була вірна своєму вибору, бо Божу любов у цьому світі не може замінити ніщо.
На завершення урочистої божественної літургії духовенство здійснили чин освячення води та помазання святим єлеєм.
Людей твоїх, благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люди.
Господи, людей Твоїх.
Нагадуємо, що храм Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі продовжує потребувати фінансової підтримки. Радо запрошуємо долучатись до відновлення храму Божого. Реквізити подаємо в описі під відео.
Дякую, бо справді без вас, без вашої праці, без ваших старань десь не було тої можливості нам сьогодні звершити цю святкову літургію. Десь Господь нам, як вже сказав отець Андрій, показав цей час випробування перевірити нашу жертовність, десь перевірити наше милосердя, наскільки воно в нас є, чи воно десь не заскорузло у нашому серці і ми десь відійшли від цього. І саме я дякую усім тим жертводавцям, які допомагали, які підтримували і продовжують підтримувати віднову живопису, віднову усього, що ми тут робили. Бо справді без цього ми сьогодні би не мали. І я дякую всім, хто справді десь відкрив своє серце перед Богом для того, щоб тут допомагати і підтримувати, щоб ми могли тут завжди звершувати цей царський бенкет, цю божественну літургію. З престольним праздником вітаю наших катехитів із сьогоднішнім, зокрема, святом.
Ти, Боже, який ти добрий, мій Боже, ти сотворив мене, мій Боже, який ти милосердний, мій Боже.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.